Вітаю на своєму каналі Садівників. У нас сьогодні 25 вересня 2023 року. Знаходимося у розсаднику Фуджі Фубракс. Це йому вже другий рік. Маємо кроновані саджанці на підщепі М9 клон Т-337. Саджанці мають такі параметри. Висота від 1,60 м до 1,90 м. Наверху вже верхівкова брунька сформувалась. Ріст закінчився. Маємо також на стовбурі плодові утворення. Плодові бруньки ось на закінчення гілок. І в кроні маємо десь 3, десь 4, десь 5 гілок. Ну, в середньому не менше 3 і не більше 6. От, товщина саджанця. Тут в місці щеплення десь близько 20 мм. Бачите, ось як мій грубий палець приблизно. Висота щеплення десь 20 сантиметрів. О, десь так вони виглядають. Тобто при садінні в сад ви вже в перший рік можете отримати якийсь сигнальний врожай. Бачите, на першому ряду ми не обривали плоди, навіть видно де-не-де яблука висять. Такі немалі. Ну, звісно, це вплинуло на ріст саджанця, тому всі інші ми обірвали, і тут вже якість значно краще, відповідно плодів тут немає. О, так що кого цікавлять саджанці двохрічні Фуджі Фубракса, звертайтесь. Так, по самому Фубраксу, який вже у нас плодоносить. Навантаження десь 5, 6, 8 кг на дерево. Калібр ось такий в середньому 7-7+. Колір дещо такий тьмяний, але можливо ще трошки набере. Лупав я тільки що яблуко, всередині вже кісточки стають коричневого кольору. Це говорить про те, що підходить термін збирання. Я вважаю, що десь днів ще 10-12 почекаємо і приблизно в середині вересня можна починати збір. Особливо ми нічого з ним не робили. Підв'язували до шпалери, трохи поливали, трошки кропили і буквально 2-3 тижні назад пройшли, зібрали дрібні яблука, пронормували, і де гілки були дуже низько опущені, був ризик відірватися, ми зробили отаку операцію. Бачите, взяли шпагат і підв'язали де-не-де на розтяжки, щоб не поламались гіляки, бо багато вже було поломаних гіляк. От.
Ось така ситуація. Які ціни будуть, не знаю. Я зараз возю на ринок 10-15 гривень. Яблуко осіннє, такого плану, як Чемпіон, Гала, Хані Крісп. 10-15. Ну, прогнозую, що Фуджі буде в роздріб десь від 25 не нижче. Ну, звісно, залежить від калібра. Тобто, якщо калібр буде 75+, то буде десь по 25. От. Градобій тут не дуже зачепив. А там, де я проходив тільки що Чемпіон, Джона Голд, Айдаред, там значно більше потовкло градом. І хочу зазначити, що Чемпіон найбільше потовкло, мабуть, у нього шкірочка тонка, а такі сорта, як Джона Голд, Лігал, Айдаред, вони виглядають значно краще. Тобто, видно, шкірочка більш міцна, і тому вони витримували градобій, і вм'ятинки є, а прокола шкірочки не було. Ось така у нас ситуація зараз з яблуком. Кого цікавить, звертайтеся, можемо продати прямо із сада. Ціна десь буде орієнтовно від 7 гривень і вище, в залежності від калібру і сорта. От, кого цікавить саджанці, теж звертайтесь, будемо домовлятися. В принципі, все. Буду знімати грушки на вихідні, зніму відео, покажу, що ми зірвали. Талгарка продана, конференція продана, лишилась ноябрьська, яблунівська і трохи колекції. В принципі, все. Дякую за увагу. Всім мира, добра. Йдемо до перемоги. Всім всього найкращого. До побачення.